You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Рідна школа, нова українська хвиля. Я, журналіст Oksana Lernatovych, раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі. Сучасні проблеми молоді в Україні як загроза виникнення п'ятої хвилі еміграції. Пармський владика Іван Бура дає настанови молоді. Особливої гостроти сьогодні набули проблеми молоді в Україні. Ними серйозно на науковому рівні займається Інститут демографії і соціальних досліджень Національної академії наук України спільно з Фондом народонаселення ООН в Україні. Результати попереднього опитування дають підстави стверджувати, що майже 82% респондентів мають бажання виїхати з України. З них повернулися б лише 55%. То у чому ж ці проблеми? Невідрядність ситуації полягає у несприятливих економічних, а як наслідок соціальних та культурно-освітніх умовах існування молоді в Україні. Йдеться насамперед про підрив фінансового підґрунтя існування сучасної сім'ї. Молодь не в змозі отримати самостійно гідну вищу освіту з подальшим працевлаштуванням. Низки таких наболілих проблем можна було торкнутися і на конференції, яку організувала Міжнародна благодійна організація Фонду сприяння розвитку здібної та обдарованої молоді разом із Міжнародним центром розвитку громадського суспільства «Ініціатива нації». Далі продовжує президент Міжнародної благодійної організації «Фонд сприяння розвитку здібної та обдарованої молоді» Микола Дроботенко.
Ми проводили конференцію з приводу порозуміння в питаннях самореалізації молоді і її закріплення в Україні. Головні тези – необхідність створення умов, співпраця представників бізнесу, представників влади, громадськості для створення необхідних умов і вирішення питань, які дуже болючі на сьогоднішній день, це витоки нашої молоді, інтелекту нації за межі України.
Молодчами йде. Які конструктивні ваші поради до того, щоб все-таки не покидали рідну землю?
Матеріали, які ми підготували, пропозиції молоді, тому що навіть в Києві на форумі «Новітній інтелект України» більше 200 пропозицій молоді лунало, що треба зробити, щоб молодь не їхала з України. Ми сьогодні почули дуже слушні пропозиції по створенню необхідних умов, по тому, щоб молода людина не їхала з України. Це не тільки питання, що заробітна плата там вища в Європі. Це питання того, що треба заглянути всередину, зрозуміти, хто ти є, ти є українець, чи хто ти є на цій землі. Дбати про Україну, виховувати у молоді патріотичні настрої, виховувати в них патріотизм І проводити цю роботу системно і комплексно. Раді цьому, щоб контакти встановлювалися між представниками української молоді, які вже є за кордоном, нашою обдарованою молоді, яка є в Україні, тому що ми працюємо, укладаємо угоди з університетами всієї України, де встигаємо, де можемо, де вистачає сил. Бо Україна велика і вузів більше 800. Наші програми якраз побудовані на створенні центру розвитку особистості, виховувати молодій обдарованій людині особистість і будувати роботу з нею, виходячи з цих засад.
Дуже переплітаєтеся з ідеєю нашої програми.
Давайте дружити.
Молодь фактично не знає, куди себе подіти у вільний від навчання або роботи час. Альтернативу утворюють численні розважальні центри. Здоровий спосіб життя все ще не є нормою та цінністю для більшості молоді України, зазначила на конференції доповідач Світлана Зінченко. Молоді люди вважають, що подбати про них повинен хто завгодно – політики, державні структури, громадські організації, батьки та родичі, тільки не вони самі. Дещо іншої думки схиляється учасниця конференції.
Я з Чернівців, Ольга Моцок. Моя діяльність дуже обширна. Фраза, про яку говорять мої знайомі, як ти це все встигаєш. Тому що одного навчання мені завжди було замало, я завжди займалась масою справ, причому успішно. Зараз я займаюся розвитком себе як особистості, займаюся діяльністю фонду, який працює з обдарованими та здібною молоддю. І ми разом плануємо піднімати Україну. Діяльність нашого фонду направлена не на прості балачки, а на дії. Ці дії виявляються в тому, що ми працюємо з цими людьми, ми їх згруповуємо в команди, ми вчимо їх працювати разом і в результаті створювати свої власні підприємства, розвиватися. Я представляю фонд в регіоні, в Чернівцях. У нас обдаровані з різних сфер. Яка чудова, яка сильна буде команда, якщо в ній будуть талановитий економіст, талановитий юрист і так далі.
Сьогодні фактично відбувається формування потенційної п'ятої хвилі еміграції, яка за кращих обставин мала б стати новітньою хвилею відродження України. Якщо вона піде, її вже не зупинити, оскільки наявним є ефект мультиплікації еміграційних настроїв, коли від'їжджатимуть родичі, друзі та знайомі тих, хто вже буде за кордоном. Думка з цього приводу члена Ради з питань трудової міграції при Кабінеті міністрів України Володимира Лозинського.
Я би не сказав навіть так талановитої молоді, тому що молодь вся талановита. Дана конференція, назва її «Шляхи порозуміння у вирішенні проблем самореалізації молоді та її закріпленню в Україні». Тобто мова йшла про те, посередством чого і як молодих людей залишати в Україні, щоб вони залишалися. Тому що по таких, знаєте, опитуваннях проводилося десь порядка 80, а зараз, напевно, всі 90 з чимось молодих людей, вони хочуть виїжджати, вони себе тут не бачать, не можуть себе зреалізувати.
Не можу зреалізувати.
І тому ми підняли таке питання, щоб знайти порозуміння, як вирішувати ті проблеми, не тільки задекларувати, Для того були запрошені представники влади, бізнесу.
Із різних областей дуже було багато, була така конструктивна розмова, багато молодих людей.
Ну, так.
Що вам найбільше запам'яталося і от якісь такі штрихи?
Ну, штрих тут, розумієте, такий простий. Тут питання піднімалося сучасні проблеми молоді в Україні як загроза виникнення п'ятої хвилі. Справа в тому, що вже не про хвилі говорити треба, тут вже цунамі йде. І само собою, що, наприклад, діти трудових мігрантів, вони вже є потенційні трудові мігранти. Якщо взяти цифру, тому що називають різні цифри, 7 мільйонів, 5, офіційна статистика каже 1,5 мільйона, а як в нас то рахується, то ніхто не знає, тому що нічого не рахується. Наприклад, по даних офіційних, як вони рахують, то за кордоном чисельність по методології Міжнародної організації МОМ 1,9 мільйонів.
Проблема є, її треба вирішувати, яким чином, це важко збагнути, але я бачу, що рух йде, я знаю, що і організація ціла створена зробити конструктивні шляхи до вирішення цієї проблеми.
Ну, тут не тільки одна організація, тому що тут такий шмат роботи, що тут ніяка організація не справиться, то потрібно, як кажуть, всім миром це питання вирішувати.
Young generation of Ukrainian diaspora continue its broadcasting.
Рідна школа, нова українська хвиля. Я, журналіст Oksana Lernatovych, продовжуємо цей недільний випуск. Творча група програми української діаспори з Україною в серці, діти і вчителі рідної школи хочуть передати вітання шановному пану Михайлу Комічаку. Зичимо вам, пане Михайло, швидкої реабілітації і доброго настрою.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Нещодавно завершив візит по парафіях пармський владика Іван Бура. У межах відвідин парафій відслужив службу Божу в греко-католицькій церкві Пресвятої Трійці, що у Карнегі, Pittsburgh. Священник владика Іван Бура радо погодився дати нашій програмі інтерв'ю. У розмові з владикою ми торкнулися важливого питання залучення молоді до роботи в церковній спільноті. Як важливо сьогодні молоді відвідувати щонеділі церкву?
То все був обов'язок відбути службу Божу В неділі і свята. І то для кожного, від наймолодших до старших, тих, що фізично можуть прибути до церкви, повинні прибути. Ми маємо цілий тиждень робити, що ми хочемо, працювати, вчитися, забавлятися. А наша церква кличе нас на годину, на годину, може трохи довше, раз на тиждень, подякувати Богові за всі його дари. А ті дари то є великі. Ми повинні бути вдячні за все це, що ми отримали від Господа.
Що би ви сказали молодим людям в Пітсбурзькій громаді, церковній громаді?
Наша молодь для нас є дуже важлива. Це є майбутність нашого народу і нашої церкви. І все, що ми можемо зробити, щоб їх притримати при нашій церкві, при наших організаціях, школах, то є дуже важне. І родичі, і дорослі виховники, учителі повинні старатися все, що можуть зробити, щоб їх втримати. Це є дуже важливо.
Маємо сьогодні приклад, маємо нового патріарха, який є досить молодий, але з великим досвідом.
Знаєте, молоді цікавляться одними справами, старші другими, але є дуже добре, як ми можемо разом зійтися. І чи то забавитися, чи помолитися, чи відсвяткувати якесь свято. Все це є дуже важне.
Сьогодні піднімали на мітингу питання, в який спосіб церква має достукатися до людей. Ви зараз відвідуєте парафії в різних містах Америки. Як розвивається українська греко-католицька церква тут в Америці?
Наша панівська епархія, я все це кажу всюди, де йду, розложена трохи так дивно. Вона починається на півночі в Клівленд, Парма, Огайо, пізніше продовжується тут у західній Пенсильванії. А від того йде аж на південь до Флориди. Кілька років тому мій попередник, владика Роберт Москаль, почав нові парохії у Норт Каролайна, Теннессі, Джорджія, і там починається наша церква розвиватися. Вона є трохи мішана, то не є тільки українці, але є ті, що є дуже зацікавлені, люблять наш обряд і прилучилися до наших церков. Вони ще є малі громади, нам страшно треба священиків, щоб там пішли і працювали над цими новими парохіями. Там ще може бути більше, але ми тепер, на жаль, маємо брак священників.
Ви дуже даєте добрий заклик молодим людям, щоб вони вчилися і йшли в семінарії на то, щоб не боялися важкого, але потрібного шляху.
Ми все молимося і стараємося підтримувати покликання наших молодих до священичого і релігійного життя, бо тільки вони можуть таку працю робити в цих нових місійних станицях нашої єпархії.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, автор і ведуча журналіст Oksana Lernatovych зичать вам, шановні радіослухачі, утвердження у всіх ваших добрих починаннях. До нових зустрічей в ефірі.
не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна.